Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свою індивідуальну карту. Ну що ж, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дев'яточка кубків. Ви знаєте, це задоволення майже по повній програмі, але це задоволення особисте. Тобто ви сам на сам з собою. Це коли людина робить щось прекрасне для себе, чудове для себе щось робить, якісь, можливо, водні процедури, можливо, просто побути на самоті, випити чашку кави, почитати книжку, погуляти з песиком. Розумієте, це щось для себе. У когось, можливо, буде юбилей, у когось, можливо, буде день народження, якесь свято теж проходить по цій карті. Порада цієї карти, в принципі, зробіть щось хороше для себе. Саме емоційне, саме таке, знаєте, для душі, як то кажуть. Карта номер два. Шістка кубків. Ну, сьогодні ностальгія. Теж кубки, скажімо так, але це ностальгія за якимись старими часами. Можливо, зустрінете подругу, друга, знайомого, можливо, просто когось згадаєте, можливо, просто згадаєте свій дитячий садочок, школу чи ще щось. Тут, знаєте, згадка може бути про дітей, про внуків. Можливо, будете займатися сьогодні своїми дітками, внуками. Ось, це може бути і якесь свято, наприклад, день народження. Скоріше за все, для маленьких дітей. Ось, карта радить вам розслабитися. В першу чергу розслабитися, подумайте про щось хороше. Карта номер три. Сімка жезлів. А, дивіться, чомусь я цю карту, мені здається, вона була і на тиждень в когось, можливо, хтось пам'ятає. Вчора, в понеділок, була теж ця карта, тільки не пам'ятаю, де саме, в якому рядочку. Ось, а десь, здається, тут. Ось, і сьогодні знову. Це говорить про те, особливо, якщо вона вам випадала на тиждень, хто дивиться знаки зодіаку, потім випадала в понеділок, вчора і сьогодні. Це говорить про те, що ви все ще повинні потрудитися і себе захищати. Все ще відстоювати свої права, обов'язки, добиватися, розумієте? Все ще проти вас хтось сплотився, скажімо так. Проти вас пішла якась банда.
Можливо, що хтось тикає на вас пальцем. Ти винна, ти це. Не беріть на себе вину, ні в якому разі. Хтось вас звинувачує в чомусь, не беріть на себе ніякої вини. Захищайте себе до останнього. Ось ця порада е, сьогодні від карт Таро для вас. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Не беріть, не, <laughs> дивлюся ось на цю карту, не беріть до уваги ось тих всіх людей. Стійте на своїй позиції. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, мирного дня!